Хочу звернутися до Ірини Фаріон. От слухаю я тебе, чучундра, чорнорота, і сам собі думаю. Ну ти ж була наде- нардепшою. Ви ж прийшли, Свобода, прийшли на трупах Небесної Сотні своїми грязними лапами, прям по гробам, які несли е, по Хрещатику. Вместе з Петєю ти прийшла ж тоді. Ви ж всі тоді заповзли в Верховну Раду України. Ваш Ярема був генеральним прокурором. Той самий свободівець Ярема, якого як чорта лисого ганяли всі журналісти за його машини, за квартири, які в нього почали появлятися сразу після того, як він призначився на посаду генпрокуратури. В нього ж спрашували, як очільника генпрокурора, коли ви почнете сажати регіоналів? Коли ви посадите Льовочкіна, який керував розстрілом Небесної Сотні? Коли ви почнете сажати тих, хто ще не втік з Києва і залишився, і відчуває себе дуже вольно після Небесної Сотні, після революції, після смертей, після вбитих? Ви ж нікого не посадили. Ти зараз сидиш, тявкаєш за цей русский язык. Да ви вже, суки, дотявкалися зі своїм русским язиком, що тепер цей придурок полтораметровий кремльовський біжить освобождать русскоязичне населення. Ви вже догавкали, ви вже отработали свої кремльовські рублі погані дерев'яні. Що ти ще тявкаєш? Де ти була, коли ваш придурок е, з косою Мірошниченко, з Луї Вітоном чемоданом стояв перві дні війни на, по- на порогі е, польського кордоні? Чого ж ти його за яйця не взяла за кадик і не кинула на передову? Ти ж розказуєш про те, що мужики мають воювати. А чого ж твій зять не воює? Він тебе що, ге- е, гендер чи що? Трансгендер? Не мужик, не баба. Ви задовбали вже, ви свобода. Отработали вже свої рублі срані, а тепер ми захищаємо Україну. І за те, що ви в своє время розхитували на тему мови. Там на передовій питань і проблем з мовою немає. Там і на вірменській розмовляють хлопці, які захищають Україну, і на російській розмовляють, і на англійській розмовляють, і на грузинській розмовляють. Всі, хто захищає Україну. У нас нема проблем з язиком. У нас є проблеми з політиками, придурками і уродами, які під патріотичними лозунгами пройшли в Верховну Раду і на цих же ж лозунгах заробляли кремльовські дерев'яні рублі п'ять год, розхитуючи ситуацію в Верховній Раді України. Дохатались, дошаталися, добігалися. Придурошна. Ти собі або мужика заведи, або велосипед без сідушку купи, тільки рот свій поганий закрий. Бери свого зятя і хай мандує на передову, як ти казала, всі мужики мають воювати. Або сиди, не отрабатуй свої тридцять три серебряника русских. Чучундра.